<clears throat> Очередна зйомка наших робочих моментів. Ось роботяжка трудиться вже. Скільки там вже? Почти 6 годин, ще навіть не втомився. Ось такий умний. От у нього шрам на лиці, щоб ви знали, це його пультом наїбнув. <laughs> Отак ми людей іноді катуємо. А тут у нас є секретна лабораторія, де ми вирощуємо собі воїна. У нас поповнення нема, а ми собі таки построили інкубатор. Береш, ложиш, ну, ви поняли, дві пробірочки, і тут через деякий час під цим супер-пупер этим у нас будуть скоро воїни. Ось один спить, ось другий. Вже почти готові. Ще трошки залишилось їм. Не видно їх, да? Короче, вони дуже, <laughs> дуже маленькі ще. Ну, через 6 годин вони вже будуть готові. Якраз <laughs> заступати працювати. Ось така в нас лабораторія. Так що <clears throat> всіх запрошую, не стісняйтеся, заїжджайте в лабораторію нашу. У нас скоро буде поповнення. Я вам покажу. Ось у нас робочі моменти. Так от ми включаємо. А, кстати, <clears throat> кресло намутив собі. Нормально. Трон називається. Щоб, короче, этот, облучение не получать. Добиваю всю эту. Як це називається? Як їх там називають? Вот эту хуйню, що відбиває радіацію.
Я забув, що мені різати.
<laughs> Короче, мене сюди відправляють, щоб я просто людей збивав з толку. <laughs> І вони ніхуя не помнили. <laughs> Якось так. Далі буде продовження. А, да, і, конечно, оператора ж треба показати. Ось, в главних ролях.